Відірватися від землі. На Прикарпатті в селі Луквиця вже 10 років існує єдиний в Україні пластовий табір, де дітей навчають літати на парапланах. Задля чого? Для цього до чоти крилатих щороку приїжджає молодь з всіх куточків країни.
Навчитися літати на параплані, кажуть пластуни, зовсім не важко. Треба витратити час на наземну підготовку. В середньому близько 3-4 годин. І тоді вже сміливо виходити на злітну смугу. Саме стільки знадобилося пластуну зі Львова Маркіяну Жолобовичу. Каже, емоції простими словами передати неможливо.
Момент, коли от відриваєшся, ти такий сидиш і так, фух, нічого собі, так можна. І летиш і далі вже думаєш, як сідати зразу.
Добре підняти крило і навантажити підвіску. Ось такий рецепт вдалого польоту на параплані. До того ж, треба бути готовим до фізичного навантаження, адже зі всім спорядженням треба бігти.
Насправді це дуже круто, навіть якщо чуть-чуть. Особливо, коли завжди дивишся на всіх знизу вверх, а так злетів і дивишся вже зверху вниз.
Так само, як я вперше стрибав з парашута, мені просто було цікаво, чи я зможу вистрибнути сам, пересилити себе і вистрибнути з літака. Я зміг, а тепер мені цікаво, чи я зможу так само з парапланом.
А ще тут можна спробувати себе в ролі пілота гелікоптера. На території табору є тренажер гвинтокрила Мі-2. Списаний апарат, який простояв тут з десяток років, обладнали комп'ютером, аби дати йому друге життя.
От зараз обороти розкрутився двигун до 20% і подаємо топливо краном. Відкриваємо кран подачі топлива і видимо, як обороти ростуть ну, скажімо так, до мінімальних.
В чоті крилатих кажуть, на гелікоптері можна віртуально полетіти куди завгодно та відпрацьовувати різні сценарії.
Можна вчитися літати, можна давати людям, які хочуть спробувати, що таке вертоліт, без всякого ризику. І по-перше, саме головне, що це є дуже дешево порівняно з справжнім вертольотом. Не треба ганяти вертольот для того, щоб попробувати, як воно керується.
Втім, параплани гвинтокрил – це ще не все. У чоті крилатих розповідають дітям про все, що пов'язане з польотами, авіацію, птахів та аеродинаміку. У такий спосіб скаути хочуть популяризувати цю справу і зробити так, щоб вона в Україні була на високому рівні.
Це, власне, ентузіасти, які захоплюються авіацією, і ми хочемо просто розвинути цей напрямок, тому що він, зараз трішки закинутий на Україні. Ми хочемо трошки популяризувати його серед молоді. В нас були випадки, коли після нашого табору і йшли у військові льотні училища, і подавалися на стюардес. Тобто людей це цікавить.
Цього року до табору долучилися близько трьох десятків юнаків та дівчат, а триватиме їхній заїзд ще тиждень.